Друзі, вітаю вас ввечері в п'ятницю. Я Олексій Ляшенко. Ще раз нагадую і вітаю з Днем Прапора. Свята в Україні під час війни є, ніхто їх не скасовує. Це особлива увага до обстановки у нас в країні, до поведінки наших ворогів. І це треба дивитися, на це треба вважати. Сьогодні моді у нас, тому Путін боїться стріляти. Путін – це шавка. Він плював на прем'єра Греції, да, і обстріляв Одесу. Тому що Греція, на думку Путіна, це васал Росії. Да? Він плював на президента Німеччини Штайнмаєра, який був в Києві і потім і в Чернігові, здається, сидів у сховищі. Тому що він вважає Німеччину своїм васалом. Розумієте, Путін нападає і не боїться слабких, а Моді Путін боїться. Розумієте? І такого обстрілу, щоб загнало Моді у сховище, ну, под... Ідемо, друзі, далі. Ще міжнародні події. Камала Гарріс заявила в промові, да, на з'їзді Демократичної партії С Ш А в Чикаго. Вона чітко сказала: я твердо стоятиму на боці України та наших союзників з НАТО. Я допомагала і буду допомагати мобілізовувати для захисту України від Путіна всі наші можливі ресурси, а також задіяти до цієї допомоги наших всіх союзників.
Я допомогла мобілізувати відповідь світу, відповідь понад п'ятдесяти країн для захисту від агресії Путіна. І як президентка я буду підтримувати Україну та наших союзників по НАТО.
Подивимося, подивимося все як буде. Друзі, тепер з офіційного, офіційно, паром, у якого назва Конро Трейдер, у російському порту Кавказ знищена. Те, що вранці було тільки з російських пабліків, зараз уже є офіційне підтвердження. Це заявив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук.
Ми можемо підтвердити інформацію, що цю ціль було знищено військово-морськими силами. Без особливих подробиць можу лише зазначити, що е, цей паром, як я і раніше неодноразово заявляв в етерах, е, є одним з важливих ланцюгів російської військової логістики для забезпечення окупаційних сил, в першу чергу паливно-мастильними матеріалами, але окрім того він перевозив звісно, і озброєння. Тому це цілком легітимна ціль, і, відповідно, це має зменшити потенціал можливості нашого ворога.
Є офіційне підтвердження, хоча вранці ми вже це знали. Друзі, є така у нас ситуація, в яку потрібно, знаєте, втрутитися і про яку потрібно писати, говорити і задавати питання. Ось дивіться, Еф Ес Бе Російської Федерації порушило кримінальні справи щодо іноземних журналістів, які знімали репортажі в Курській області, в тому числі в місті Суджа. Зокрема, кримінальні справи порушено стосовно репортера американської телекомпанії Сі Ен Ен і двох українських журналістів. Це повідомляє журнал Більд. Їх обвинувачують у незаконному перетині державного кордону. Раніше кримінальна справа була порушена проти італійської журналістки. Згідно з заявою російської Еф Ес Бе, репортери організували зйомки в місті Суджа, яке контролюється Зе Се У. Кримінальну справу порушено стосовно кореспондента телеканалу Сі Ен Ен з міжнародної безпеки Ніка Пейтона Волша. Він вів репортаж із Суджі шістнадцятого серпня, я не бачив. Примітно, що раніше він працював на британську газету The Guardian у Москві, друзі. Крім того, фігурантами кримінальної справи про незаконний перетин кордону Російської Федерації стали українські журналістки Діана Буцько та Олеся Боровік. У Еф Ес Бе додали, що всі троє журналістів найближчим часом будуть оголошені в міжнародний розшук. Ну, ось так, Росія. Ну, тут, знаєте, таке походне питання про нашого, начебто нашого журналіста Юрія Бутусова. Проти нього російська Еф Ес Бе кримінальну справу, ну, будемо казати так, поки що не порушила. Тут є декілька варіантів. Варіант номер один. Бутусов не є журналістом. Це перше. Бутусов не є журналістом. Варіант другий. Бутусов не є українським журналістом. І варіант третій. Бутусову Російська Федерація дозволяє робити все, що він захоче. Тут питання, а чому? Подивимося, як будуть, як буде розвертатися подія по цьому нашому, поки що нашому. Йдемо далі, друзі. Так от, на фоні того, що ці журналісти, і Сі Ен Ен, і наші дівчата будуть, і італійська журналістка оголошені в роз-, в розшук, у мене питання до наших правоохоронних органів. Чому не оголошені в розшук ні один російський журналіст, який побував в Автономній Республіці Крим, побував в так званих Де Ен Ер, Ел Ен Ер, Побував зараз в тимчасово окупованих територіях. Ні один російський журналіст, ні один російський телеканал не, не введено проти нього санкції або порушені кримінальні справи. Ніхто. Чому не оголошений в розшук і не порушена кримінальна справа за незаконний перетин кордону тих журналістів, а також Путіна? Він в Криму бував неодноразово і в Маріуполі. Чому Кирієнко неодноразово, Медведєва неодноразово, ні одного, ні однієї кримінальної справи, ні одного оголошення в розшук? Скажіть мені, чому? Скажіть, чому оте чмо Лебедєв, яке давало інтерв'ю, що він хоче жерти в Одесі, а його послали нахер, він був на криші Запорозької атомної станції, і кримінальна справа проти нього не порушена. Чому? І в розшук він не оголошений, він їздить по всій Європі. Чому? Чому не порушені кримінальні справи проти артистів так званих і не оголошені в розшук і в Україні, і в міжнародний Кіркорови, Расторгуєви, Пореченков, який стріляв в наших військових? Порушена кримінальна справа, оголошений в розшук, введені санкції. Нетребко, яка зараз буде співати в Німеччині, а вона виступала в Д Н Р. За її словами, Царьов Олег представив її як єдину людину, яка може забезпечити доставку коштів начебто страждаючим там. Це ж бред. Чому Лепс, Дюжев, Майданов, Жасмін виступають на фронті, виступають в Д Н Р? Порушені кримінальні справи? Чи ми підождемо? У мене питання. Хоча воно може зависнути, знаєте, десь там в повітрі, або кому воно нахрен надо. Тому я прошу вашої допомоги. Розповсюджуйте, задавайте самі питання. Не бійтесь, питання до наших правоохоронних органів. Чому так відбувається? Проти наших дівчат Сходу, а ми вже десять років не можемо відкрити кримінальні справи і оголосити в розшук. Ну, у мене є також варіанти, які проти Бутусова. Або в наших правоохоронних органах більшість це росіяни, які не хочуть проти своїх порушувати кримінальні справи. Або наші правоохоронні органи люблять Росію і є ждунами, частина з них більша, тому що не хочуть. А це стосується перш за все керівних посад і керівників наших правоохоронних органів. Чому? Який варіант? Або вони нічого не роблять і їм плювати на все це. Який правильний варіант, друзі? Задавайте питання. Не бійтеся, розумієте? Не бійтеся в своєму житті задавати такі питання. Ми з вами хозяйва, ми з вами влада України. І коли мені кажуть, не трогай того міністра, не трогай того президента, ви що, Ви про що? Ви про що? Задавайте, друзі, питання. Далі ми поговоримо, як завжди, про нашу так звану опозицію, а на мій погляд, ворогів України. Ой, як вони брешуть, як вони брешуть, а ви щас, ви щас почуєте, про що вони брешуть. Так от, друзі, переходимо до наших баранів. Але спочатку, ніж почати про них говорити, ну дуже, ну, і іноді у, у них такі події виникають, ну, як цього не бачити, я не розумію. Ну це видно неозброєним оком. Зараз я все це вам покажу, але спочатку, друзі, зробіть будь-які дії, да, щоб допомогти каналу існувати. Подобаєчка. Підписатися, хто не підписаний. Якщо хтось підписаний, відпишіться і підпишіться. Коментарі, розповсюдження. Всі ці дії бачить YouTube. І тоді він допомагає каналу. Допомагає каналу від ботів, від оцих всіх атак. Підтримуйте український YouTube, підтримуйте справжній український YouTube, навіть якщо він не професійно журналістський. Так от, давайте поговоримо. Да, новина, новина від е, спеціалістів, від мешканців Керчі. Був у мене контакт такий, знаєте, в мережах. І ось що вони кажуть. Ось та атака наша на паром, і він затонув в протоці. Він заблокував свободний прохід багатьом суднам Російської Федерації. Там можуть суденишки маленькі проскакувати, ще якісь, але якісь тя, великовантажним неможливо. Практично на вісімдесят відсотків протока заблокована цим паромом. Його потрібно піднімати. Я ще раз кажу, там тридцять цистерн залізнодорожних і сам паром. Це величезний паром, друзі. Ну, ось така, така приємна ще, приємне повідомлення. Ще одне. Сьогодні Ляшко там був в Верховній Раді, там же ж День уряду, чи він якось співпав з Днем прапора і так далі. Це було загальне засідання. Так от, він там відповів на питання, що там в Охматдиті, що відбувається навколо Охматдита. Друзі, на кінець він хоч правильно відповів. Він сказав, що за процесом відновлення буде слідкувати відповідно створена рада, до якої увійшли благодійники, міжнародні та громадські організації. І зараз відбувається погодження всіх кроків з відновлення. Якщо це от все, що я почув правильно і прочитав правда, то це перший <laughs> від Ляшка нормальний крок. Не може держава влазити, да, або заходити, або починати керувати громадськими грошами. От хай громадські організації, благодійні, міжнародні і працюють. А держава повинна спостерігати, а правоохоронні органи, якщо потрібно, повинні розслідувати заяви в правоохоронні органи. Це дуже добре. Добре, так от йдемо, друзі, йдемо.
Наші барани. Проросійська платформа «За життя та мир» виключила із своїх лав народного депутата своєї фракції, який підтримав заборону Української православної церкви Московського патріархату. Це Юрій Загородний, єдиний представник з цих депутатів О П З Ж колишніх, який проголосував за цей закон. Хоча це не заборона, це, ну, це перший крок до заборони. Всі інші були або проти, або просто не голосували, навіть не утримались. Платформа «За життя та мир», вона створена у квітні дві тисячі двадцять другого року і залишилась там, щоб з неї вийшло ще чотири депутати, і тоді і платформи цієї не буде, фракції і цієї не буде «За життя та мир». Ну, будемо дивитися, як воно буде у нас йти. Як без Петра Порошенка? Ну, навіть не те, що Петра, а його фракції, його говорящих голів, його поганих ртів, що навколо, його чихуахуа, як казала Юлія Тимошенко, його собак, вибачте мене, собаки, все, ні-ні-ні, його слизь, вся, що його оточує. Дивіться, вони завжди кричали. Зрадники тільки в «Слуги народу». Там вишукували якихось людей на окупованих територіях, і тут зрадники, зрадники тільки в «Слуги народу», воює тільки Європейська солідарність, тільки воїни Європейської солідарності, герої і так далі. Це ж вони завжди кричали. Але це надоїло якійсь частині людей. Люди почали показувати, що ні, не все ж так. І по Львову показували, і по Тернополю показували, і по Івано-Франківську показували, і ось там Полтава в Полтаві, да, Карпов. Та скрізь ці люди є скрізь з Європейської солідарності, тому що він зробив таку мережу, ну, страшну. А те, що взагалі вони ухилянти і він не проводить з'їзд, Петро Порошенко нелегітимний керівник партії «Європейська солідарність». Так от, нове повідомлення. І такі будуть повідомлення приходити, приходити і приходити. Я буду вас інформувати в цьому і показувати, друзі. З Генічевська. Депутатка Генічевської міськради від партії «Європейська солідарність» Олена Терських святує День прапора Російської Федерації. Подивіться на це фото. Красиво, яскраво, сочно, наповнена. Депутатка від Європейської солідарності в місті Генічеськ. Ну і взагалі-то, шановні єесівці, шановні, як я вимовляю ці слова, я не знаю, ну але так, саркастично. Шановні єесівці, взагалі, все ваше представництво, вся ваша фракція в Генічеській міській раді перейшла на сторону окупантів і продовжує керувати в Генічеську. І взагалі весь ваш осередок в місті Генічевськ Європейської солідарності співпрацює з окупантами, співпрацює з Москвою. Петро Порошенко, це для вас. А то одна солідарність не продає. А ще А ще, Петро Порошенко, знайдіть, знайдіть свого члена партії з Одеського осередку. Він у вас депутат, чи хто він? Він у вас патріот, чи хто він? Він у вас ухилянт, чи хто він? Він пропав. Розшукується депутат Южненської міськради від фракції Європейської солідарності Максим Кушнір. Максик після перспективи отримати повістку від місцевого Т Ц К воюють тільки Європейська солідарність. От тільки Європейська солідарність. Срочно продав все наявне майно і втік з України з пропуску в пункті Староказаче на кордоні з Молдовою. Питання до прикордонників. Питання до нашої, наших військових прикордонників. Бабки? Чи хтось написав йому якусь бумагу? Так давайте зробимо розслідування. Питання до правоохоронців. Як кажуть з Одеського осередку Євросолідарності, на даний час Кушнір осів в Австрії, Петро Олексійович, в Австрії, правоохоронні органи в Австрії Кушнір осів. І проходить перший етап асиміляції, вчить язики, подає документи на матеріальну допомогу. Допоможіть своєму депутату Порошенко, допоможіть. Так що, Порошенко, а що коїться взагалі? Розберіться з цією фігнею. Ну просто розберіться. Ну і вішенка на тортик, як кажу. Пам'ятаєте? Льоха Гончаренко. Багато питань пише про законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять риска Д. Сьогодні його немає в порядку денному.
У нас в порядку денному на цьому тижні нема законопроекту одинадцять триста сімдесят дев'ять. Це питання вирішення е, проблеми колосальної з мобілізацією хлопців вісімнадцять-двадцять п'ять років. Ми з вами всі пообіцяли, що цієї мобілізації не буде. На жаль, вона відбувається. І нам треба терміново вирішити це питання. Але я не бачу в порядку денному цього питання.
В мене погані висновки, це він все пише. Слуги відмовляються, слуги, які слуги? Я не знаю, до мене завжди питання до цього, до, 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 до цього вислову. На голосування у залі законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять Д про заборону мобілізації вісімнадцяти двадцяти п'яти років. Я боровся за цей законопроект до тих, щоб Комітет з нацбезпеки та оборони його підтримав, але тепер його знову блокують. В мене немає слів, бо це просто ганьба. Тому я звертаюсь до всіх. Пишіть особисто слугам народу, пишіть Арахамії, пишіть всім депутатам, от просто знаходьте у Фейсбуці і пишіть під кожним постом, вимагаю. Потрібен тиск, тиск, тиск. Заборона мобілізації вісімнадцять двадцять п'ять років буде розглянута на початку вересня. Це новий допис. Щойно поставив це питання на засіданні Ради, бо важливо дотиснути це. Я отримав сотні повідомлень, це реально велика проблема, на що Стефанчук заявив, що законопроект буде розглянуто на початку вересня на першому засіданні. Є перший результат. Друзі, дотиснемо. Перше засідання має відбутися за Конституцією третього вересня. Окремо звернувся до Стефанчука, щоб було проінформовано про намір. І ще зі своєї фотографії, з усім, з усім написано. Ось ставлю питання, щоб розглянуто Щоб була розглянута заборона мобілізації вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних, Стефанчук каже, що це буде на початку вересня. Друзі, давайте прояснимо трохи. Мобілізація вісімнадцяти-двадцятип'ятирічних. Да, трохи в законі про мобілізацію вийшла, ну, це навіть не колізія. Це ось це, що робить Гончаренко, це піар. Просто закон про мобілізацію, він написаний для людей від двадцяти п'яти років. І там це вказано. Мобілізація проводиться з двадцяти п'яти років. Так, в ньому нема окремої статті або окремого пункту, або окремого параграфу, окремо, де забороняється мобілізовувати до двадцяти п'яти років. До двадцяти п'яти років. Але він взагалі визначений від двадцяти п'яти років. Є таке трохи не, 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 несоответствие, є трохи, але воно, якщо будь-який адвокат, не дай Бог, хтось буде мобілізований до двадцяти п'яти років, це розсипається, розлітається, не може такого бути. Вони не підлягають мобілізації. Мобілізації підлягають люди з двадцяти п'яти років, які досягли віку двадцять п'ять років. Просто, просто. Ладно, вони хочуть окремий закон, щоб це заборонив. Ладно, Гончаренко хоче. Ось далі, я все далі. Я підходжу потихеньку до цього, Гончаренко хоче. Ще у мене тут питають, а чому чоловіків з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років не випускають за кордон? Їх же не мобілізовують. Правильно, їх не мобілізовують. Але за кордон не можуть виїздити чоловіки з вісімнадцяти до шістдесяти років. Вибачте мене, а якщо людині через три дні двадцять шість, всіх випустити, а працювати тут хто буде? А якщо навчаються, да перестаньте, це така спекуляція і маніпуляція називається. Чому їх не випускають за кордон? А тому що виїзд за кордон для чоловіків з вісімнадцяти до шістдесяти заборонений. Це правильно чи неправильно в суті? Давайте це інше питання. Але коли задають отаке питання, спокійно відповідайте. Ніхто їх не мобілізує, але за кордон вони також не можуть виїздити. Так от, багато я про Льоху розказав. Льоха кричить, це я боровся, я, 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 я борусь, я. І ось тут виходить прес-реліз партії «Батьківщина». Класною фоткою Юлії Тимошенко і написано: завдяки жорсткій позиції Юлії Тимошенко мобілізація українців з вісімнадцяти по двадцять п'ять років буде заборонена. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко разом з іншими депутатами Добилася, що першим питанням, яке розгляне Верховна Рада на новій сесії, буде скасування неприятної норми щодо мобілізації чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ну, пункт номер один. Ніхто не сказав, що це буде перший розглянутий закон. Взагалі. Взагалі, це буде нова сесія, нова погоджувальна рада. Можливо, це буде в двадцять п'ятого вересня. Ну, можливо, третього. Але ніхто цього не казав. Але вони вже написали. Причому тут мобілізація чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти? Мобілізація з двадцяти п'яти років взагалі. Там не вказано чоловіки, жінки і так далі. На думку Юлії Тимошенко, яка постійно і послідовно виступає за справедливу мобілізацію, в законі свідомо була залишена двозначність, це те, що я кажу, яка дозволила забирати в армію юнаків, де вона дозволяла. Не було там такого. Ось це все. Гончаренко, Тимошенко, Батьківщина, є. Це піар. Це розкручування, нагнітання ситуації, які ми класні і як ми турбуємося про вас, народе. Мені також це писали. Ну я не бачив, де там є положення мобілізувати е, до двадцяти п'яти років, а тим більше непридатних. Тому, друзі, давайте заспокоїмося, давайте заспокоїмося. Але тут же <laughs> журналісти пишуть, нардеп від «Батьківщини» Олег Мейдич їздив на відпочинок в Італії під виглядом службових відряджень. Слідство інфо. Він двічі виїжджав з України, обидва рази на підставі розпоряджень голови Верховної Ради Стефанчука. Ну, про Стефанчука я вже просто не хочу говорити. Просто не хочу говорити. Ну, розумієте? Ну, все, для мене, ну, немає поводу про нього щось говорити. Це людина, яка, ну... І обидва рази він порушував терміни повернення з відряджень. За документами це мали б бути робочі поїздки в Бельгію та Литву. Однак журналісти стверджують, що натомість Мейдич відпочивав з дружиною в Італії. Ну ось вам, друзі, Юлія Володимирівна, ось ваші, оце ваші, Юлія Володимирівна. Як ви там скрупульозно, настойчиво, чи як ви тут написано, жорстко дивитесь на своїх депутатів? Та ніяк. Ми для них бидло, щоб ви зрозуміли. Ну і от е, закінчу питанням Лесі Кілошко. А коли вже депутати будуть донатити ті, що керують нафтою, газом і так далі? Вони мають по один мільйон платні, та ще, та який мільйон? Вони мають сотні мільйонів. А, ви маєте Нафтогаз, ви маєте державних працівників. Ну ладно, та ще й різні премії, правильно, це працівники, на оздоровлення, навчання. Нової пошти немає.
один мільйон чотириста платнів нової пошти. Ну, Нова пошта – це приватна компанія. А пенсіонер, який працював на державу тридцять-сорок років, має три-п'ять тисячі, ще й донатить. Ну і Нова пошта, давайте так, вона пересилає, да, по промокодам, вона робить, вона багато робить. Тут я взагалі не можу нічого сказати, хоча й дере, ну все буває. Так от, коли будуть донатити, що керують нафтою і газом, я не знаю. От хто знає, хтось може відповісти. Я вважаю, ніколи. Ось такі люди, вони ніколи не донатять. Вони живуть за рахунок нас, тих, щоб донатить, тих воїнів, які воюють, переселенців, біженців, тих, які працюють, платять податки, але вони не донатять нікуди. Ну, по крайній мірі, я цього не знаю. І знаєте, тут у мене двояка також позиція. Якщо вони і донатять свої гроші, і не оголошують це, я сприймаю це спокійно і тільки кажу вдячність. Якщо вони не донатять, що я, ну, думаю, подавляюча більшість не донатить і ніколи не задонатить. Ну, така моя відповідь, пані Леся, влаштовує вона вас, не влаштовує. От ми донатимо. Я хочу подякувати, друзі, вам за ваші перекази, які ми збираємо на оплату ребу. Я дякую Поліщук Олександру Монобанк, Наполовій Валентині Монобанк, Дубіл Алі Монобанк, Ірхіній Наталі на дрони, Леонові Тетяни на дрони, Кобзар Станіславу, Федина Ларисі п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пане Лариса, від мене особисто, Стаматіної Тетяні, Ветрові Валентині, Донець Світлані, Меліхову Михайлу, Кілєвій Олександрі, на розсуд написала пані Олександра, Дяченка Раїсі, Навозенка Валентині тридцять на сімдесят. Щиро вам дякую, пані Валентина. Мазепа Валентині і Мазепа Валентина ще один переказ на канал. Дякую вам, дякую вам, пані Валентина, особисто від мене велика подяка. Жданюк Ганні, Кубраковій Тамарі. Велика, велика, друзі, вам подяка. А ще я хочу особисто подякувати Вінник Юрія. Ну, дружище неймовірний, неймовірний. Скільки він, я не кажу за Монобанку, ніколи не називаю, хто донатить на Монобанку. Не на Монобанк рахунок, а на Монобанку. Стільки він донатить на Монобанку, я вам хочу сказати, відсотків сорок, можливо <laughs> навіть п'ятдесят, що ми збираємо на Монобанку, це Вінник Юрій. Він і інших підключає. Дякую вам, пане Юрію. П'ятий рівень спонсорства, шостий місяць. Друже, я тисну руку вам, я ще раз кажу, будете в Києві, знаходьтесь, поспілкуємося, поговоримо. Величезна, величезна вам подяка. А ще, друзі, я хочу все ж таки вам, як Юлія Володимировна прибила чоботком кузнечика Льоху. Слухайте, це, знаєте, як прих, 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 і тут тапок. Хлоп, і все.
Отака вона політик. Не вона політик, а взагалі, як казала е, колись Екатерина Друга в Росії, е, політику називала політик. Європейський політик це взагалі. Так от, друзі, стрім, здається, тридцять три е, я побачив, людей написала, двадцять дев'ять за те, щоб завтра стрім проводив. Давайте ми швиденечко не будемо розтягувати новини основні, поздоровимо зі святом, поговоримо те, що буде основне. Ну, так спробуємо. Моді, Моді красава. Поки Моді, ви хоч одну тривогу в Києві чули? Ні одної. Путін сцикло, реальне сцикло, розумієте? Так, він може знущатися тільки над слабшими. І це звичайна людська гнида. І, мабуть, ще гірше людської гниди. Я не знаю, хто, хто він така. Друзі, посилки, посилки, вода актуальна, сітки актуальні, друзі, душі актуальні, сітки рибацькі, сітки маскувальні. Це все-все дуже актуальне. Аптечки. Ну, все, що ми висилаємо, все дуже і дуже потрібно. Я вам дякую. До завтра, до вечора, до стріму. Спробуємо провести. Цікаво буде по електриці, поговоримо. Країна переможе.